Алло, это В П Ч два? Да. Что у вас там горит? Взрыв на, три, на, на главном корпусе, третий, четвертый, между третьим и четвертым. А там люди есть? Да. Поднимай наш состав.
Я прийшов додому з роботи десь около часу ночі, положив перед собою годинник, от взяв газету, думаю, почитаю, і, і вибух, вибух такої сили, що задрожав будинок. Ну, думаю, літак узяв звуковий бар'єр.
Через десять хвилин вдома у начальника Прип'ятського відділу міліції Василя Кучеренка ожив телефон. Черговий повідомив, що на атомній станції сталася аварія. Особовий склад міліціонерів було піднято по тривозі. Сам пан Василь поїхав особисто розібратися, що сталося.
Ми попали в туман, туман не туман, ну капота Волги не було видно. Ця полоса була десь метрів триста, і їхали ми хвилин п'ять, тому що ну, ну, абсолютно нічого не видно.
Лише потім стане відомо, що туман цей був сумішшю радіоактивного урану, плутонію, цезію, стронцію. Але психологічно найбільший жах був ще попереду.
Ми під'їжджаємо до атомної станції і буквально на відстані десь метрів, метрів сімдесят, ну менше ста метрів, зупинилися і побачили оте страхіття, оте явище. А, значить, свічення зверху з реактора четвертого, таке ярке, і таке неєстественне, алоє, щось таке. І дуже ярко світило, і бітум пливе по блоку, по четвертому блоку.
По тривозі було піднято і правоохоронців з райцентру Чорнобиля. Міліція мала запобігти паніці серед мешканців міста, супутника станції.
Автобус и сразу на Припять. Мы еще ехали, шутили, смеялись, думали, что это первое и второе мая, праздники, День Победы, значит, это будут проводить учения это, на Припяти. Когда мы стали подниматься ближе к Припяти, мы почувствовали угар, ну, поняли, что случилась авария.
Але в той момент ніхто з цих людей навіть не підозрював, яка небезпека вирвалася назовні. Про катастрофу першими повідомили світові ЗМІ, і те лише після того, як радіоактивна хмара була зафіксована над Скандинавією. Ес ер ес ер зберігав мовчання цілих два дні, після чого видав скупе повідомлення.
На Чернобыльской атомной электростанции произошла авария. Поврежден один из атомных реакторов.
І я був свідком розмови, доповідали Горбачову, що да, Михайло Сергійович, дійсно дуже велика радіація, дуже велика радіація, великий рівень Забруднення, ну там по-російськи говорили.
Генсек Компартії Михайло Горбачов зробив заяву з цього приводу лише вісімнадцять днів по тому, а ще пізніше в інтерв'ю зізнався, в перші дні після аварії навіть академіки не знали, що робити.
Они заявляют, один и другой. Да бывали эти аварии, бывали эти аварии, на промышленной все. Ну что мы делали? Выпьешь хорошо, закусишь и все. Ну, ей-богу, это на политбюро звучало.
Насправді до аварії а, комуністичний режим не був готовий. Тобто Щербицький, читаючи доповідну, підкреслив власною рукою кількість мікрорентгенів, запитався, що це означає. Так само ті, хто в числі перших був кинутий на ліквідацію наслідків на аварії, вони не усвідомлювали і не розуміли, чим насправді може для них це обернутися.
Тим часом реактор, який з ночі двадцять шостого квітня випльовував в атмосферу весь спектр радіоактивних ізотопів, просто заливали водою.
Они пытались вот потушить реактор, не понимая, что, вернее, как бы уже и понимая, с одной стороны, что его нет, а с другой стороны, ну вот по инструкциям положено его заливать водой, вот заливали. Умные ребята, толковые инженеры, которые знали, как все это устроено. Оно на голову не налазило, никто не мог представить.
В цей момент рівні радіації на станції та в місті Прип'ять перевищували норму більш ніж в тисячу разів.